Друзі, всім привіт! В проєкті tronix app менше ніж за місяць вдалося вивести вже більше тисячі двохсот доларів. Вийшов вже на дохід двісті п'ятдесят доларів за день на абсолютному пасиві. Е, чесно кажучи, не очікував такого від даного проекту, але він продовжує працювати і продовжує виплачувати. Але є ще одна дуже крута новина. Буквально сьогодні знайшов також дуже цікавий проект, який стартанув двадцять першого травня. По факту він навіть ще не стартанув, тому що зараз можна просто зареєструватися і просто раз в вісім годин фармити їхню монетку. В майбутньому можна буде купувати їхні асіки у вигляді ен еф ті і таким чином заробляти собі також пасивний дохід. Якщо даний проект повторить успіх tronix app, а в нього є всі шанси навіть його перевершити, тому що там буквально за декілька днів в їхньому телеграм-каналі вже шістдесят п'ять тисяч людей-підписників. Люди туди валять просто толпами. Тому зараз це тренд, і на цьому тренді можна дуже непогано заробляти. Якщо вам цікаво, переходьте в мій телеграм-канал, там є вся необхідна інструкція по цьому проекту. Ну і, звичайно, не забудьте підписатися.